ГУР вивело з ладу залізничний міст у Самарській області. Рух поїздів паралізовано. Головне управління розвідки Міністерства оборони України підтвердило факт виведення з ладу залізничного моста через річку Чапаєвка у Самарській області Російської Федерації. Так, 4 березня 2024 року близько 6 ранку міст був пошкоджений шляхом підриву його силових конструкцій. Залізнична гілка використовувалась державою-агресором для транспортування військових вантажів, зокрема інженерних боєприпасів, вироблених заводом «Полімер» у місті Чапаєв Самарської області. У ГУР зазначають, що з огляду на характер пошкоджень залізничного моста його використання у найближчі декілька тижнів неможливе. Також кіберфахівці ГУР реалізували чергову успішну спецоперацію проти держави країни-агресора Росії. У результаті атаки вдалося отримати доступ до серверів Міністерства оборони Російської Федерації. Тепер українська спецслужба володіє програмним забезпеченням для захисту інформації та шифрування, яке використовувало Міністерство оборони Російської Федерації, а також масивом секретної службової документації Російського міністерства війни. Йдеться про накази, звіти, розпорядження, доповіді та інші документи, які циркулювали між понад 2000 структурними одиницями силового відомства Росії. Одержана інформація дозволяє встановити повну будову системи російської Міноборони та його ланок. Аналіз отриманих даних також допоміг ідентифікувати генералітет інших військових керівників структурних підрозділів Міністерства оборони Російської Федерації, а ще заступників, помічників, спеціалістів, усіх, хто використовував софт для електронного документообігу під назвою «Бюрократ». У розпорядженні воєнної розвідки України, наприклад, опинилась службова документація заступника міністра оборони Російської Федерації Іванова Тімура Вадімовича. Цей заступник Шойгу відіграв важливу роль у тому, що кібератака стала успішною. Робота у кіберпросторі Росії спрямована на перешкоджання і параліч діяльності відповідальних за війну проти українського народу, силових органів та посадовців держави-агресора триває. Далі буде, зазначили у ГУР.